У бухгалтерію, мало не перечепившись об поріг, влетіла секретарка Ніночка й повідомила: «Дівчата, путівка на курорт горить. Треба від'їжджати вже завтра, а ніхто не хоче. Якщо не використає наш відділ, наступного року нічого не дадуть. Виручайте!» Усі загомоніли, емоційно обговорюючи можливість відпочинку в оксамитовий сезон в одному з найкращих санаторіїв біля Чорного моря. Проте не вдавалося відлучитися жодній із працівниць. Вересень, початок навчального року, немає на кого дітей залишити, та й грошей в усіх обмаль, витратили їх на придбання всього необхідного для школи. А чому б не поїхати Ларисі Михайлівні? Запропонувала Ніночка й підморгнула в бік їхньої сірої мишки. Лариса зніяковіла, але неочікувано для всіх погодилась. А й справді, їй нема кого покидати, не треба ні в кого запитувати згоди, зачинить кімнату в комуналці і поїде. Дивись, Ларисо, ще й жениха там собі відхопиш, піджартовували співробітниці. І хоча всі знали, що їхня Лариса засиділась у дівках через невеличкий горб на спині, під лопаткою, але щиро бажали їй, якщо не знайти свою долю десь там, далеко від рідних місць, то хоча б пізнати чоловічу увагу, ласку, чи як там уже складається. Море не просто зустріло жінку ніжною, вологою тишею, а й огорнуло незнайомим досі відчуттям легкості та світла. Уперше вона була в санаторії, уперше зайшла в море. Раніше молодшою нікуди не їздила, соромлячись свого каліцтва, а тепер якась сміливість прокинулась у ній, і нестримне бажання насолодитися раптовим відпочинком надало рішучості та сміливості. Днями Лариса пропадала біля моря. На піску лежала, обсипаючи себе ним, гуляла краєм прибою, забігала в море, кидаючись назустріч хвилям. Раділа кожному дню, що подарувала їй доля. Минув тиждень відпустки, і Лариса навіть не збагнула, як так сталося, що вона почала ходити купатись уже не сама, а з новим знайомим Кирилом. Незабаром вони обідали й вечеряли разом за одним столом. Знаходилися спільні теми для розмов, а може, їм просто було вдвох цікаво.
Якось Кирило запросив її до місцевого кінотеатру подивитись бачену не раз добру комедію «Кавказька полонянка». Вони від душі сміялися з пригод героїв, і Лариса не відразу зрозуміла, що Кирило обіймає її за плечі. Це було так приємно, як тоді, коли вона вперше зайшла в море. Кирило взяв її пальці, ніжно стиснув і поцілував, ледь торкнувшись теплими губами. Така увага, дотик чоловічих рук ошелешили й приголомшили, по спині посипало снігом. Стало холодно, і лише теплі губи Кирила гріли її серце. Ніч була їхньою. І наступна також, і інші ночі так неочікувано подаровані долею. Якщо то було щастя, то вона його ковтала. Якщо то був коханий, то вона ним дихала, не розуміла, для чого йти обідати. Купатись бігали разом, запливали далеко за буйки й цілувалися там, у морі, наче їм мало було суші. Ловила себе на думці, що неправильно так довіритися чоловікові, про якого не знає нічого, крім його імені. Але вірила в те, що й Кирило захоплювався нею, що й вона може комусь подобатись, незважаючи на вроджене каліцтво. Помічала скептичні погляди людей, але не зважала на них. Ці дні, щасливі дні курортного роману не хотіла віддавати нікому. Знала, що із закінченням відпустки щось зміниться, може, і зовсім зникне оце несподіване щастя. Гнала від себе такі думки, заспокоюючи неспокій тим, що попереду ще 3 дні до кінця відпустки. 3 дні незрозумілого, але такого спраглого жіночого щастя. Вона ще встигне розпитати коханого, хто він і звідки, подумки подякує його батькам за народження такого сина. Пробудження від казкового сну настало несподівано. Заскучавши за Кирилом, наважилась забігти до нього, щоб разом іти на пляж. Раніше вони просто там зустрічалися. Голосний чоловічий регіт зупинив її перед кімнатою. Почута через напіввідчинені двері розмова ніби облила холодним душем. «Дивись, Кириле, ми тебе як друзів попереджаємо. Це тобі не із заміжньою закрутити, та й сама все приховуватиме, а з цією можна вляпатися. Прилипне, не відчепишся. Ти ж переспав з нею, втрутився інший голос. Отже, тобі буде списано будь-які гріхи, бо хто ж просто так захоче з калікою в ліжко лягти? А ти добру справу зробив, ощасливив горбатеньку.
Регіт заглушив інші слова, бо говорило декілька чоловік. Та це вже було несуттєво. Лариса зрозуміла все. Жаром обдало тіло, і вона, задихаючись від сорому й образи, не могла збагнути лише одного. Чому ж Кирило мовчав, коли в його присутності так насміхалися над нею? А може, він і сам похвалився, що спав з нею калікою, адже вона сама шукала зустрічей з ним. Ой, лишенько, що вона накоїла, соромно, як соромно і страшно. Треба щось робити, треба тікати від цього всього, що сама й наробила. Бігла збирати речі, а в голові снували здогади. Ось чого так на неї дивились останніми днями. Ось звідки оті усмішки, недомовки, а вона, дурепа, не здогадувалась ні про що. Та чи й хотіла того, чи змінило б щось у її вчинках, якби й зрозуміла. Не певна того, боляче, соромно, єдині ліки – це втеча з цього санаторію від цих людей, які бачили оцей її роман. Добре, що є нічний потяг. Вона швиденько збереться, закриє путівку і додому. Тривога гнала її, відчай додавав сил, сором стискав зуби. Спокій прийшов зненацька, щойно ступила на перон рідного міста. Стомлено усміхнулась до вересневого сонечка, я знову дома. Тут ніхто ні про що не знає. Довго сиділа на лавці в осінньому парку, спустошено пригадуючи події кількох тижнів. Мине якийсь час, заспокоїться серце, вона ходитиме на роботу і ніколи і нікому не розповість про своє зраджене кохання. Вона буде жити далі і дякуватиме долі за можливість пізнати чоловічу любов. Просто не віриться, що все це було з нею. Заспокоювало листя, що падало з дерев. Повільно кружляючи, листочки неначе про щось перемовлялися між собою, повідомляючи один одному космічні таємниці. Різнобарвне осіннє листя було загадково прекрасне, адже воно існувало у своєму світі, не звертаючи уваги на людей, на їх радощі чи проблеми. Отак і вона житиме, як і раніше, сама, щоправда, з нею буде її маленьке щастя, щастя пізнання кохання, хай і краденого, і осміяного. Вона хоч і недовго була коханою, їй хочеться в це вірити, бо вона любила й любить. На більше годі було розраховувати з її фізичними вадами. Підняла очі до неба і прошепотіла.
Як же хочеться кохати, мати сім'ю, хочеться, щоб був чоловік, народити дитя. Я ж така, як і всі. Робота закрутила вихором, примушуючи розв'язувати щоденні проблеми. Спасибі, що є робота, її рятівне коло. Що ближче до кінця року, то більше підготовки до фінансового його закінчення, оформлення звітності. З якогось часу остаточно переконалася в тому, що вагітна. Не злякалась, щиро здивувалась і зраділа. Як не намагалась приховати своє цікаве положення, та невдовзі всі все побачили й пораділи за неї. Не сама буде в цьому житті. Кімнату в комуналці почала кардинально змінювати, адже в її життя війде маленьке дитятко. Перебілила стелю, переклеїла шпалери, дібравши їх до кольору осіннього листя, до них такі ж гардини. Ці приємні клопоти робили її щасливою, про все інше вирішила подумати потім. Життя підкаже й виведе. Так казала стара сусідка, яка ставилась до неї як мати. Перед самим Новим роком усім працівникам бухгалтерії вручили премії та святкові продуктові набори. А про неї ще й у газеті написали, як про найкращого фахівця у своїй галузі, розмістивши її фотографію. Новорічні свята – особливий час, снігова казка, у яку поринають геть усі від малого до великого. Раділа й святкувала з усіма. Єдине, чого не стала робити цьогоріч, це спускатися на санчатах з гірки. Не хотіла ризикувати. Стояла, милуючись дітлахами, що весело з'їжджали з гірки разом зі своїми батьками. «А ти чому не спускаєшся з гірки?» Зненацька пролунав голос, який вона впізнала б із тисячі і через тисячу літ. «Це ти? Звідки ти тут, Кириле?» Від несподіванки не знала, як бути, пригадати ті образливі слова про любов з калікою чи кинутись в обійми від радості. Усвідомила, що все ще любить його і щаслива бачити знову. А в мене замовкла, соромлячись сказати, що вже не сама. Я знаю, що в тебе буде дитина. Саме тому я й тут. Тоді біля моря подумав, що наші стосунки були приємною, цікавою пригодою, не більше. А тут прочитав про тебе в газеті, побачив фото і про все здогадався. Та й не забув я за тебе. Запала ти мені в душу. Вирвався у ваші краї у відрядження, щоб знайти тебе, зустрітись.
Я теж хотіла тебе бачити, прошепотіла Лариса. А чому ж тоді так раптово зникла, наче втекла, навіть не попрощавшись? Що могло трапитись? Я не знав, що думати, де тебе шукати. Ми ж мали обмінятися адресами. Так і було, втекла. Лариса з болем подивилась в очі коханому. Втекла від тебе чи від того, що було між нами? Випадково, ненавмисно підійшовши до твоєї кімнати в санаторії, почула розмову про себе. Як тобі радили покинути мене і що ти спав зі мною, горбатою, щоб замолити якісь гріхи перед Богом. Краєм ока побачила, як спалахнуло обличчя в Кирила, як він стиснув зуби. Дурний був, хильнули ми тоді зайвого, відірвалися від дому, холостякували по повній програмі. Знаєш, чоловіки багато чого роблять і говорять на курорті такого, про що потім і не згадують. Я поводився, як і всі, просто ти виявилась не така, як усі, щира, справжня, довірлива, як дитина. Не можна тебе було ображати, вибач. Ти не образив мене, перервала його Лариса. Ти змінив мене, наче зі сну пробудив. Я була щаслива з тобою, дуже, дуже щаслива. З такою, як ти, можна вік прожити і горя не знати, наче не слухаючи її, продовжував Кирило. Але в мене є сім'я, двоє дітей, працюю на керівній посаді. Наче все маю, а от зустрівся з тобою і пошкодував, що доля не звела нас раніше. Моя дружина думає лише про обновки та гроші, і скільки б не заробляв, їй завжди мало. Найстрашніше, що вона й дітей такими виховує. Однак сім'ю я зараз покинути не можу, а тебе підтримуватиму. Рідний мій, мені нічого не треба, усміхнулася крізь сльози. У мене буде дитина, а ще, якщо зможу тебе бачити, хоч іноді. Я часто приїжджатиму до тебе, до вас, пообіцяв Кирило. Минуло кілька років. Лариса й далі працювала у своєму жіночому колективі. Її донечка Любочка готувалася йти до першого класу. Кирило придбав своїм найдорожчим дівчаткам, як він їх називав, двокімнатну квартиру в затишному районі міста. Мріяв, що коли сини закінчать навчання, переїде жити до Лариси з Любочкою. Крапку в курортному романі поставило само життя. Кирило прийшов до Лариси на роботу посеред робочого дня і запитав: Приймеш мене? Щоправда, з порожніми руками. Навіть шкарпеток змінних не взяв, як стояв, так і пішов з дому. Не можу більше жити подвійним життям. Люблю тебе і хочу разом ростити наше дитя. Бухгалтерія ошелешено дивилась на незнайомця, секретарка Ніночка, яка в ту хвилину зайшла до дівчат, вставила свої 5 копійок. Чудово! Заодно й на братика грошей назбираєте. Під веселі побажання присутніх Лариса підійшла до Кирила, узяла його під руку і запропонувала. Ходімо додому, ми так скучили за тобою, а дівчата сьогодні прикриють мене на роботі. Заради братика для Любочки, хоч на всі 9 місяців, не вгавала Ніночка, радіючи за Ларису Миколаївну. Дорогою, ідучи через той самий парк, де колись збиралася з думками після повернення з моря, Лариса все-таки поцікавилась у коханого, що ж спонукало його раніше переїхати до неї, на що Кирило, усміхаючись, відповів. Ніколи більше не говоритиму того, про що краще промовчати. Чоловіка красять не слова, а вчинки. Ти мені пробач за наші вихваляння там у санаторії. Давно пробачила і забула, перервала його Лариса. Поглянь, яке гарне літо, розкішне, а я переважно восени гуляю цим парком, а влітку він ще кращий. Рано нам ще до осені, усміхнувся Кирило. Любочка мала, восени тільки до першого класу йтиме, отож маємо тішитись літом нашого життя і виконувати побажання твоїх колег. Яке побажання? Не зрозуміла Лариса. Ну, не в санаторій же нам їхати, щоб замовити братика для Любочки, відповів чоловік, пригортаючи кохану жінку до себе.